Я хочу з вами привітатися і нарешті я задоволена тим, що, що я тут бачу <laughs> колектив цілий, так? Попала дуже вдало до вас. Я хочу виконати місію, на яку мене було покладено в прямому ефірі, хто з вас дивився, я хочу вручити е, жіночому волонтерському клубу «Бджілка» подяку від командування полку «Азов». Світлана, тримайте, будь ласка, і знайдіть гвіздочок.
Дякую.
Е, так.
Обов'язково.
І тепер, от я хочу, щоб ну, якось ви всі були учасниками нашої розмови. От я дуже хотіла би почути від вас, ну, де ви знаходите час і взагалі навіщо вам це потрібно? Оці сітки, оці носки, оці сушені борщі, сушені борщі, сало, снікерси і таке інше. Ну, почни, починайте.
Це наше.
<laughs>
Я вважаю, що це потрібно не нам, це потрібно хлопцям, які, для яких ми це все робимо. І чим більше ми зробимо зараз тут, тим е, легше трошки буде їм, і тим більше вони почують і зрозуміють наше тепло наших сердець. Ми передаємо любов. В першу чергу ми передаємо свою любов їм.
Це головне, Лідія Тимофіївна, скажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, хотілося б сказати, що люди віддають життя, а казати про те, що ми витрачаємо свій час, це зовсім те, що мінімум ми можемо зробити для нашої країни.
Лідія Тимофіївна, як депутат, і Любов Йосиповна депутат, будь ласка.
Ну що, ну, ми согласні і сутками працювати, аби тільки як то було трохи легше на фронті. Ми працюємо а, з усією з її віддачею на перемогу. Перемога буде за нами. А жіночки знаходять, і тут багато жіночок, які і діток в садик водять, і, і приводять, і, і, і дома сім'ї, але вони віддаються повністю цій роботі. Я думаю, що вона потрібна на фронті, така наша підтримка. І бажано, щоб а, нас підтримувало наше населення ще більше, тому що дійсно потреба там велика, на фронті велика. І ми бажаємо, звичайно, тим, хто на фронті, хоча б хоч капельку свого серця і капельку своєї любві передати.
Дякую. Ще у мене запитання, як так сталося, що ви один одній передавали, що тут є такий клуб, що тут потрібні е, робочі руки. От е, хто-небудь, скажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, жінки є жінки. Одна одній сказали, пожалілись, поплакали разом. І зразу відчувають потребу цю, що потрібно робити, потрібно допомагати. І йдуть самі. Конотоп город невеликий, і люди вже багато дізналися, вже бджілка наша скрізь прогриміла. Потім інтернет це все виставляється, що бачили. І люди йдуть самі, часом навіть от сьогодні прийшов молоденький хлопчик зовсім так.
І він каже, навіть я по друзях збираю, скрізь збираю і приношу. Тому люди дуже відзиваються.
Ну і ще одне запитання до голови, до Світлани. А зворотній зв'язок якось вже налагоджено? От
Так, вже налагоджено. Нам присилали хлопці з передової там фотографії з нашими шкарпеточками в маскувальних костюмах. А, також телефонують частенько, бувають, телефонують і просто так, і просто дякують. І буває, у нас жіночки є, пишуть молитвочки, пишуть якісь листи, такі вірші гарні, ну, таке добре, тепле слово, і частенько вписують свій телефон. І хлопці з передової телефонують, і от буквально ось недавно жіночка приходить, розповідає, сльози в очах, каже, хлопчина зателефонував, такий простужений, і дякував за теплі речі, і він знаходиться там, там, де зараз гаряче.
телефонують. Дякую. Ну і ще одне запитання до Марини, як до директора будинку культури Зоряний. От скажи, будь ласка, Марина, не заважають, не скаржаться батьки, які діточок своїх приводять на різні тут кружки, заняття, вони з розумінням?
Ні, ну, з- ну, по-перше, звичайно, з розумінням, а по-друге, те, що вони ж допомагають. Е, і, і спочатку вони їм скучнувато було, значить, вони сиділи, нічого не робили. Потім я пішла, сказала, так, давайте працювати. Свята виносить теж їх якось е, стимулює, давайте допомагайте. М. Вони приходять, може, декому, вони самі собі там плели шкарпетки, там зу- щось таке діткам, а тепер вони плетуть сітки, допомагають. Я думаю, що вони нам не те, що не заважають, вони у нас на базі е, будинку культури знаходяться як любительське об'єднання, яке працює на громадських основах. Тому ми так сьогодні жартували з дівчатами, з нашими методистами, що вони в нас е, працюють більше, ніж всі е, любительські об'єднання разом взяті в Зоряному. Тому ні, ми дуже раді, ми е, готові допомагати всім, чим є, тому що ми е, починали так е, об'явами, що збираємо, збираємо, передаємо, і так якось воно не йшло. Там хто приніс, хто не приніс. А тепер дівчата є, і вже всі чітко знають, що сюди треба принести, тут можуть допомогти, можуть розказати, і до них величезна довіра. От як не до одної грома- волонтерської організації в місті. От я помітила, тому що йдуть різні люди, дуже різні, і несуть, і питаються, і слава Богу, що ми є, що ця бджілка існує, і дай Боже, що їм сили, терпіння і натхнення, бо вони такі розумнички, ну бджілочки.
Черговий вантаж готовий? Коли збираєтесь відправляти?
Готуємо. Ну, орієнтовно на восьме-дев'яте число лютого готуємося. Готуємося.
І той же самий склад вантажу, так?
Так, той сам.
Сітки, халати,
Сітки, маскувальні костюми,
Капуста.
шкарпетки, капуста.
капуста, знов таки, борщі сушені.
Теплі речі.
Ну, е,
Сьогодні цілий день зносять. Я так трішечки хвилювалася, чи зможемо ми зава- завантажити бус. Приходжу і бачу, що зможемо, тому що постійно хтось заходить, і люди несуть, і люди чують. І я дякую всім нашим мешканцям за, так, так, та, за те, що так вони від-, відгукуються. І дорослі жіночки, сьогодні три бабусі прийшли, такі вже літнього такого віку, такі гарні, принесли там кожна по дві торби. <laughs> Хлопчик молоденький прийшов в контакті, нас побачив, каже, з друзями поговорив, і те, що зібрали хлопці молоді, принесли, і он можна зняти у нас склад трішечки.
спілкування е, з е, Сєвєродонецьком. е,
Так, у нас за, за, е, зв'язок з зоною АТО відповідальна людина є, вона говорить, дві хвилини сьогодні говорила з ними.
Ну, зав'язалися відносини з,
Так, так, вона телефонує, говорить, і, і говорить так, говорить, добрий день, це бджілки з Конотопа, це павучки.
з павучками.
<laughs> Так, такий.
І через інтернет.
Да, і через інтернет Оксана спілкується, переписується там з дівчатами, так дуже жваво переписка ця йде. Я попросила Надю, вона з'ясувала, що хлопцям треба, ми тут прямо на стіні вивісили потреби бійців, тому що частенько приходять і говорять, що треба ще. Ну там ті ж самі вла-, вологі серветки, е, шкарпетки такі фабричні. От, і ми вивісимо список тут, і люди будуть приходити і бачити вже все.
Ну, я вдячна вам за розмову. Удачі, наснаги. Продовжуйте і до, до наступних зустрічей.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибо.
Ми теж вам вдячні.